Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Церемонія відкриття літніх Олімпійських ігор в Парижі під загрозою. Представники профспілки артистів оголосили організаторам попередження про страйк. У середині Французького союзу артистів спалахнув скандал з приводу зарплат. У масштабній постановці вистави на річці Сена 26 липня мають взяти участь 3 тисячі артистів та 400 танцюристів. На річці столиці пройде блискуче видовище за участі спортсменів у супроводі 600 тисяч глядачів, яке завершиться парадом човнів, що символізують країни-учасниці. Але цей скандал не просто загрожує першій феєрії. Страйк не лише ставить під загрозу церемонію відкриття Олімпійських ігор, а й під ударом перебувають репетиції відкриття Паралімпійських ігор. Тим часом 19 липня перші українські спортсмени-гімнасти прибули до Олімпійського селища. Вони мешкатимуть у районі Сен-Дені на півночі Парижу, недалеко від стадіону Стад де Франс, де пройдуть змагання з легкої атлетики, регбі, фінал футбольного турніру та церемонія закриття Олімпіади. Корпус, де проживатиме українська збірна, знаходиться поруч з оргкомітетом, транспортним центром, їдальнею, фітнес-центром. Нашими сусідами в Олімпійському селищі будуть збірні Канади, Німеччини та Ірландії. 27 липня у парку Ла Віллет в Парижі поряд з 15 іншими домами європейських країн та клубами фанів відкриють український дім Воля Спейс. Він стане першим окремим дипломатичним представництвом України на Олімпійських іграх. Серед іншого, там продемонструють аналог саморобної штанги, з якою тренувався український легкоатлет Андрій Проценко в окупації на Херсонщині. Також будуть розказані історії 6 українських спортсменів та продемонстровано серію документальних фільмів. Ми дамо можливість кожному з гостей, наприклад, лідерам країн, посадовцям, великим інфлюенсерам спробувати, як це взагалі тренуватися зробленою самостійною штангою з труби та коліс автомобіля, щоб вони мінімально на собі зрозуміли, що переживали українські спортсмени. Це буде саме той осередок української волі до перемоги, де європейці, закордонні гості зможуть прийти, побачити українську волю до перемоги і стати її частиною, повідав комунікаційник Мінспорту України Сергій Биков. Американський плавець Майк Фелпс, який виграв 28 олімпійських медалей у плаванні, 23 з яких золоті, очолив рейтинг 100 найкращих спортсменів 21 століття, що його опублікував портал ESPN. Другою йде його співвітчизниця тенісистка Серена Вільямс, третім – аргентинський футболіст Ліонел Мессі. Спортивний клуб «Дніпро» нарешті таки надіслав загальним зборам української прем'єр-ліги листа, яким повідомляє, що знімається зі змагань у зв'язку з неможливості профінансувати свою участь у наступному розіграші чемпіонату України.
При цьому клуб прохає зберегти за ним професійний статус. Дніпро-1 наголошує, що регіон, у якому він базується, постраждав від російської агресії. Дослівно. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, враховуючи ситуацію в регіоні, постійні обстріли міста Дніпра, де базується футбольна команда «Спортивний клуб Дніпро-1», а також у зв'язку з ракетною атакою Російської Федерації у ніч на 2 квітня поточного року, в результаті якої суттєво постраждала спортивна база клубу, а також моральний стан команди внаслідок ракетної атаки та враховуючи досвід попередніх років, коли УПЛ та ПФЛ зберігали професійний статус клубам, які постраждали внаслідок Російської Федерації проти України, що давало можливість поновлення професійної діяльності у майбутньому, керівництво товариства з обмеженою відповідальністю «Спортивний клуб Дніпро-1» прохає Українську прем'єр-лігу та загальні збори УПЛ зберегти клубу професійний статус, як це було зроблено з постраждалими клубами, щоб мати можливість виконати свої контрактні зобов'язання перед клубами, а також перед персоналом з футболістами та мати можливість поновити професійну діяльність клубу у майбутньому, йдеться у листі. Минай потрібно повернути в українську прем'єр-лігу. За подібне рішення проголосували 8 клубів на онлайн-засіданні клубів-учасників УПЛ за варіанти заміни спортивного клубу Дніпро-1. За турнір чотирьох проголосували два клуби, два клуби утрималися. Далі це рішення буде передане на розгляд виконкому Української асоціації футболу. Спортивний арбітражний суд Лозанни САС визнав Карпати правонаступником товариства з обмеженою відповідальністю Карпати. Львівський клуб буде готовий до отримання статусу офіційного правонаступника класичних Карпат та їхньої історії. Усі старі борги перед футболістами клубу, йдеться про суму 7-8 мільйонів доларів, будуть виплачені. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради Максим П'ятковський, тренера Олександра Москаленка, у складі екіпажу байдарки четвірки разом з Давідом Лупіним, Даніїлом Думанським та Лукою Попелюком стали срібними призерами чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до 23 років на олімпійській дистанції К4 500 метрів, що проходить у болгарському місті Пловдиві. Першим суперником баскетбольного клубу Дніпро в кваліфікації Кубка Європи ФІБА буде румунський клуб Константа. Перший номінально домашній поєдинок дніпровці проведуть 24 вересня, матч відповідь за 3 дні 27-го. У разі подолання цього раунду Дніпро зіграє у групі з такими командами, як французький Шоля Баскет, бельгійським Антверпен Джайнтс та швейцарським Фрібург Олімпік. Команда Дніпровської футбольної академії «Воля» стала володарем Кубка області з футболу серед команд хлопчаків 2016 року народження. У фіналі Кубка Дніпропетровської області з футболу серед команд хлопчаків 2016 року народження зійшлися дніпровські «Воля» і «Парус». Подібне стало підсумком їхнього успішного виступу і подолання марафонської дистанції серед 24 колективів ровесників, де мали місце матчі двох попередніх етапів, а потім півфіналів. У вирішальному поєдинку за трофей домінувала Воля, яка й святкувала успіх 5-2. На початку стислої урочистої церемонії нагородження усім подякував за участь та привітав голова дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Роман Прощенко.
Супер результати, гарну гру. Я вам хочу побажати відпочити влітку, набратися сил, підняти свою спортивну майстерність і вже з новими силами, з новим натхненням прийти к нам восени і продовжити грати в наші змагання. Ви великі молодці. Дякую. Також хочеться подякувати батькам, дуже дякуємо за підтримку і за гарну поведінку, що також важливо, що ви самі підтримували своїх дітей. Дякуємо вам. Давайте подякуємо тренерам, які працюють з дітками. Дякуємо, тренери. І давайте всі разом подякуємо Збройним силам України, які дають нам можливість грати в футбол.
Далі він першим вшанував фіналіста змагань хлопчаків з команди «Парус», які, попри свій максималізм у здобутті нагород, наразі мали задовільнитися срібними і гравертоном, відповідно, за друге місце турніру. А золоті стали надбанням вихованців футбольної академії «Воля», які так тішилися власною перемогою, що по гарячому на радощах не могли навіть зрозуміти і пояснити, як подібне сталося. Втім, як справжні рицарі віддали належне супернику, а спіч їхнього гравця Мирона варто відзначити окремо.
Парус теж молодець. Ну, молодці. Вони достойно грали, грали. Ну, не виграли чомусь. А чому? Не знаю. Ну, ми якось виграли, але як, ну, це не зрозуміло. Бажаю Збройним силам України, щоб вони замазали цю Росію в грязі, в болоті, щоб взагалі Росія мовчала.
Звісно, не залишився без відзнак і тренерський штаб футбольної академії «Воля», а апофеозом, як і будь-якої іншої церемонії нагородження впритул до фіналу Ліги чемпіонів, стало вручення головного трофею Кубка Дніпропетровської області, який капітан «Волі» по-дорослому здійняв над головою під схвальні відгуки партнерів і своїх найпалкіших уболівальників, батьків і рідних.
Сезон дуже був напружений, дуже багато ігор. Ще тільки закінчили футзал, одразу перейшли на покриття на іскусственне. Дуже хлопцям було важко перестроїтися. Дуже всі сильні команди, різні тактичні схеми у кожних команд. Ми старалися Працювати над тим, як боротися з кожною командою. І я думаю, що все у нас вийшло. Спасибо організаторам. І я думаю, це все заради наших Збройних сил України. ЗСУ, ви найкращі, ви в нас серці. Слава Україні! Героям слава!
Як завжди, на завершення підсумок фіналу Кубка Дніпропетровської області з футболу серед команд хлопчаків 2016 року народження підвело фотографування усіх на згадку на загальну світлину. І на завершення наші вітання на адресу усіх тренерів, які 19 липня святкують своє професійне свято, яке було започатковане 4 роки тому з нагоди того, що саме цієї дати 96-го року минулого століття Україна вперше взяла участь в Олімпійських іграх як незалежна держава та самостійна команда. Тренери – це люди, які віддають своє життя спорту та вихованню дітей, юнаків і дівчат, юніорів, молоді та професійних спортсменів. Вони діляться своїми знаннями, досвідом та енергією, допомагаючи атлетам різних рівнів досягати вершин. Тренери – це наставники, друзі, вірні супутники на шляху до перемог. Їхня праця неоціненна, адже саме вони закладають фундамент для майбутніх чемпіонів, прищеплюють їм любов до спорту, наполегливість, дисципліну та віру у власні сили. Дякуємо вам за самовідданість, за ваш професіоналізм, за те, що ви вірите у своїх вихованців і ведете їх до перемог і звершень. Ви найкращі, наші вітання. І на цьому поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.